Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з рутиловим кварцем. Розмір вставки 14 на 10, 18 розмір каблучки, вага сережок 6,2 грамів. Вартість набору 2000 гривень, 50 доларів. Кулон з рутиловим кварцем. Дівчата, кулон зі знижкою, так як присутні включення. Розмір вставки 18 на 12, довжина кулона разом з вушком 32 мм. Вартість кулону 800 гривень, 20 доларів. Набір з містик топазом. Топаз 9 на 7, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 3,2 грамів. Вартість набору 1300 гривень, 33 долара. Набір з султанітом. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір на рожевий, коричневий, зелений, в залежності від освітлення. Розмір султаніту 15 на 15, 18,5 розмір каблучки, вага сережок 9 грамів. Вартість 2600 гривень, 65 доларів. Каблучка з чорним опалом. Опал 16 на 12, 18,5 розмір. Вартість 3600 гривень, 90 доларів. Каблучка з лабрадором. Лабрадор 24 на 21, 19 розмір каблучки. Вартість 1450 гривень, 37 доларів. Набір з лабрадором. Лабрадор 18 на 13, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 8,6 грамів.
Вартість набору 2400 гривень, 60 доларів. Набір з граньованим гранатом. Гранат 10 на 10, 18,7 розмір каблучки. Вага сережок 4,5 грамів. Вартість набору 1900 гривень, 48 доларів. Набір з раухтопазом, блакитним топазом та аметистом. Розмір раухтопазу 14 мм, діаметр поверхності 22 мм, 18,5 розмір каблучки, загальна вага сережок 10,8 грамів. Вартість набору 3200 гривень, 80 доларів. Набір з чароїтом. Чароїт 20 на 15, 19 розмір каблучки, вага сережок 8,1 грамів. Вартість набору 2800 гривень, 70 доларів. Набір з перлиною та рубінами. Перлина 10 мм, діаметр поверхності 18 мм, 18,3 розмір каблучки, загальна вага сережок 8 грамів. Вартість набору 2800 гривень, 70 доларів. Браслет з гірським кришталем. Розмір намистина десь 14 на 11, на зап'ясті 17-18 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 400 гривень, 10 доларів. Намисто з турмалінами. Турмалін 6,5 мм. Довжина намиста 38 см. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на 7 см.
Вартість намиста 700 гривень, 18 доларів. І до намиста можна підібрати браслет. Також 6,5 мм. На зап'ясті 17-18 см. Вартість браслету 400 гривень, 10 доларів. Та з цитринами. Довжина намиста 44 см. Застібка карабін. Вартість 600 гривень, 15 доларів. І до намиста можна підібрати браслет. На зап'ясті 17-18 см. Застібка карабін, фурнітура біжутерія. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 450 гривень, 12 доларів. Намисто з персиковими перлинами. Перлина 8,5 мм. Довжина самого намиста 44 см. Вартість намиста 1700 гривень, 38 доларів. Браслет з агатом, намистина 14 на 10, на зап'ясті 17-18,5 см. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету 170 гривень, 4 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!